Подивіться, листопад, листя золотом горять. Може, вітер мандрівник танцювати з ними звик.
Добрий день, малята! У вас сьогодні також дощ, так? І сонечка немає, да? І на вулиці так холодно, ось так. Дрррр. Це тому, що наша така гарна осінь закінчується. І вже теплі дні залишились по тому, і сонечко, хоча й світить, та вже так сильно не гріє. Тому ми відчуваємо прохолоду, і навіть були дні, коли був майже мороз. Це зима до нас зазирає. Але наша осінь така гарна була, така щедра. А на деревах ви помітили, що стало менше листячка? А ви бачили, коли вітер дув, як вони падали? Це гарне явище, тому й так називається листопад, тому що листячка падають. І трішечки сумно стає. Але ми не будемо сумувати, бо попереду зима – це також гарна пора року, якій дуже гарні свята. А для того, щоб запам'ятати нашу гарнючу, яскраву, різнокольорову щедру осінь, ми її з вами намалюємо і цю картину залишимо собі на спогади. Так? Добре? Тож починаємо. Для нашої осінньої картини спогади нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, фарби червоного, зеленого, жовтого кольорів, стаканчик з водою, серветка для промакування, клейоночка, на якій будемо намазувати фарбою листячка, для того, щоб не забруднити стіл. Це може бути будь-що, або файлик. Ось в мене з кольорового паперу обкладинка, будь-що, може бути просто навіть звичайний лист, ось такий, на якому ми малюємо. Ну і, звісно, наше осіннє листячко. Ось подивіться, яке гарне тільки наше листячко. Є і жовтий колір, і червоний, і зелений. А ось подивіться, яке гарне листячко. Подивіться, як нам добре видно, як змінюється колір. Зеленого, ось тут по краю був жовтий, який потім переходить поступово у червоний. Бачите, яке гарне листячко? Але перед початком роботи, як завжди, ми з вами розімнемо наші ручки. Повторюйте, будь ласка, за мною.
Ця чарівниця осінь листочки нам в руки приносить. Від клена, берізки, осинки, вербиці кладе на долоні свої таємниці. Розглянем листочок, який він чудовий, жовтавий, червоний, зелений, багровий, на дотик гладенький, тонкий візерунок, матусі рідненький, найкращий дарунок. Ось ми з вами розім'яли наші пальчики, наші ручки, можемо приступати до роботи. Так як ми зараз з вами промовляли про листочки, вони мають дві сторони – гладеньку, а якщо перегорнути, то візерунки. Якщо ми пальчиками ось так проведемо, ми з вами відчуємо ось ці візеруночки пальчиком. Ось так. І коли ми будемо малювати, то фарбу будемо наносити саме на ту сторону, де відчуваємо візеруночок. Що ж ми будемо робити? Ми будемо з наших листячок робити дерева, осінні дерева. Ну, наприклад, ось буде в мене ось таке дерево. Це завелике, тому я оберу ось таке тонесеньке. Ну і, наприклад, ось такого розміру. Так як ми будемо з вами малювати дерева, то вони в нас не літають, а ростуть на землі. А значить, листячка ми будемо з вами прикладати внизу аркуша. Ось так от. Ну і зараз будемо приступати саме до роботи. Я беру перший листочок, знову спробувала, погладила, ось тут гладенька сторона, значить, я перегортаю, проводжу ручкою і відчуваю весь візеруночок. Саме з цієї сторони буду і малювати. Кладу на клейоночку, у вас це може будь-що, щоб не забруднювати стіл. І наношу фарбу, ну, мені зараз хочеться, щоб це була фарба червоного кольору. Тому я набираю на пензлик фарбу червоного кольору і ось так наношу на наш листочок, доходячи до всіх країв, фарбу червоного кольору. Ви бачите, я наношу фарбу на листячко. Ось такий в нас буде незвичайний спосіб малювання, бачите? Коли в мене закінчується фарба, я набираю нову порцію фарби для того, щоб нанести фарбу повністю на все листячко. Так як листячко в мене великого розміру, то і вмочати у фарбу треба багато разів. Зараз я нанесла фарбу повністю на все листячко, на всі краєчки. Покладу пензлик у стаканчик з водою. А зараз починається осіння магія. Я перегортаю листячко фарбою вниз і прикладаю листочок на наш аркуш.
А далі я не пальчиком, не долонькою придавлю. Я беру серветку і придавлюю серветкою зверху, для того, щоб фарба, яка вийде за краї, залишилась не на ручках, вони в мене залишаються чистими, а залишиться ця фарба на серветці, бачите? Ну, а зараз давайте відкриємо і побачимо, що в нас вийшло. Один, два, три. Ай, яка краса! І зараз дивіться, ось цей листочок, який я використала, я його на стіл не кладу, а кладу також на серветку або на тарілочку, або на будь-інший який листочок, який вам приготує мама. Ось так. Тепер підійшла черга ось до такого тоненького, але високого листочку, наче тополя. Знову проводжу. Ага, тут гладенька сторона, перегортаю. А ось тут я відчуваю візерунки. Саме тут будемо наносити фарбу. Ось так. Промиваю ретельно пензлик для того, щоб в нас він був чистий і фарба набралася необхідного мені кольору. Зараз я хочу набрати фарбу зеленого кольору, щоб це в нас було осіннє дерево зеленого кольору. Наношу фарбу зеленого кольору на листячко. Тут буде вже швидко, тому що він меншого розміру, вузенький. Пензлик ставлю у стаканчик з водою, перегортаю. Оп! І далі знову долонькою придавлюю чи серветкою? Молодці, серветкою. Накриваю, придавлюю, щоб зайва фарба залишилась саме на серветці. Ось, бачите, відбиток є. Тепер піднімаємо. Подивіться, яка краса в нас виходить. Використаний листочок знову складаю, бачите, в одне місце, не на стіл, на ось таку поверхню. Ну, і в нас іще залишилося. Ну, нехай також буде такого жовтого кольору в мене фарба, як і наш листочок. Зараз знову перевіримо, на яку сторону наносити необхідну фарбу. Тут у нас гладенький, не підходить, перегортаємо. Ось, а тут відчуваємо кожен візеруночок. Саме тут наносимо фарбу. І, як я вже казала, я хочу, щоб це була фарба жовтого кольору. Тому ретельно промиваю пензлик, прибрала зайву водичку і набираю фарбу жовтого тепер кольору. Наносимо фарбу повністю на все листячко, доходжу до країв. Це листячко вже більшого розміру, велике, тому фарбу треба набирати декілька разів.
Ось так, повністю нанесла фарбу. Він тепер повністю в мене жовтого кольору. Пензлик прибираю у стаканчик, перегортаю. Оп! І серветкою зверху прикладаю. Придавлюю, щоб відбиток був у нас чіткий і гарний. Серветку прибираю. Піднімаємо. Подивіться, яке гарне дерево у нас вийшло. Бачите, який гарний відбиток. Листочок вже мені цей не потрібен, я його прибираю. І подивіться, у кожного нашого дерева ще не вистачає стовбура. Я візьму фарбу коричневого кольору, ми ще з нею не знайомі, тому вам батьки допоможуть обрати саме цей колір, тому що саме такого кольору в нас майже всі стовбури дерев, які в нас ростуть. І зараз я буду малювати стовбур просто прямою лінією. Ось так. Можете спробувати спочатку пальчиком у повітрі. Давайте спробуємо з вами. Ставимо пальчик у повітрі і проводимо пряму лінію. Ось так. Згори вниз, згори вниз, наче сонечка промінчики. А зараз будемо вже малювати на листочку. Ставимо пензлик і малюємо пряму лінію, притримуючи папірець, вниз. Ось таке в нас дерево вийшло. Подивіться, бачите, як гарно? Набираю знову фарбу і малюю стовбур у зеленого дерева. Ставлю посередині і веду ось так вниз. Ще одне дерево в нас вийшло. Правда? Гарно в нас виходить. Набираю ще фарбу коричневого кольору і починаю малювати стовбур у жовтого листочка. Ставлю посередині пензлик і веду його ось так вниз. Ось такі в нас вийшли гарні дерева. Яка краса! Сподіваюся, вам також сподобається, як і мені. А зараз ми з вами намалюємо листочки, які падають під дерева і лягають різнокольоровим килимом. Так як в нас це на вулиці ми бачимо. Для цього я візьму пензлик і набираю фарбу. Ну, я хочу, щоб це була фарба, я хочу, щоб це був жовтий колір. Тому в мене буде фарба жовтого кольору і листячка внизу будуть лежати жовтого кольору. Я набрала фарбу, зайву прибрала об краєчок стаканчика. А зараз, малята, ми не будемо з вами водити пензликом. Ми його будемо просто притискати. Подивіться, я ось так поставила пензлик на папір під деревом, притиснула і підняла.
Знову поставила пензлик, притиснула і підняла. Фарба в мене закінчилась, я набираю нову фарбу і знов притискаю і піднімаю. Бачите, я малюю під деревом, внизу під деревом. Знову притискаю, піднімаю, наче тупаю. Туп, туп, туп. Фарба закінчилась, набираю. І знову туп, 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 туп. І от таким чином, наче тупаю. Туп, туп, туп. Подивіться, бачите, яке листячко, наче в нас впало під дерево. Внизу лежать листочки. У вас можуть бути ці листочки якогось іншого кольору. Намалюйте, будь ласка, свої спогади про осінь і покажіть, які ж у вас будуть листочки, а які якого кольору дерева. Не забувайте, будь ласка, домалювати листячко під деревом, внизу під деревом. До зустрічі, малята!